Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас. Любі діти, напередодні ви прослухали лекторій «Художнє читання». А сьогодні я вас запрошую на майстер-клас. Ви вже знаєте, що до виступу на сцені треба готуватись. Вдумливо прочитати твір, щоб визначити його головну думку, інтонацію, з якою будете читати даний текст, які будете робити логічні паузи та логічні наголоси, як будете відтворювати думки, почуття, настрій чи переживання, якими насичений твір, і які треба донести до слухача. Я зараз прочитаю два дитячі віршики із поетичної збірки «Віршики-перлинки для любої дитинки». Послухайте, як я інтонацією відтворюю любов квочки до своїх курчаток у вірші «Квочка», які роблю логічні паузи, логічні наголоси, не поспішаю, рівномірно набираю повітря під час пауз. Чітко артикулюю кожен звук. В нашім хліві у гніздечку знесла курочка яєчко. Так яєчко до яєчка вже повнісіньке гніздечко. Доглядала, зігрівала, ні на мить не залишала. Так у кожному яєчку, що лежало у гніздечку, від любові і тепла зародилося курча.
Ось яєчко затріщало і курчатко запищало. Народилося на світ, як годиться, все як слід. Цілий гурт синів та дочок привітала мама квочка. А у вірші «Білочка» голосом треба відтворити спритність, енергійність, хазяйновитість білочки, не забуваючи при цьому про чіткість вимови, про паузи. Голосом покажу, що я у захваті від білочки. В темнім лісі спритна білка з гілки плигає на гілку. Як стріла вона метка, а хазяїчка яка хвостиком сміття змітає, дитинчаток доглядає. А сама, хоч невеличка, та велика трудівничка. Вже вона про зиму дбає, все горішки запасає, та й грибочків назбирала, у дупло їх поскладала. І зима їй не страшна, бо трудилася вона. Успіхів вам в освоєнні техніки художнього читання.